Гість, якого ми зустрінемо за кілька секунд, не з чужих слів знає про ті події, про захист Донецького аеропорту. Адже оборона летовища – це його особиста історія, його біль, його бій.
Віталій П'ясецький на позивний «Стохід». Він особисто брав участь в обороні аеропорту і зараз продовжує боронити нашу країну.
З великим задоволенням та гордістю я іду зустрічати нашого гостя.
Давай, Русь, зустрічай.
Доброго ранку, Віталію.
Доброго ранку.
Рада вас бачити, прошу.
Навзаєм.
Пане Віталію, ласкаво просимо. Раді бачити.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Дякую. Навзаєм.
Доброго ранку, будь ласка.
О, дякую.
Розпочнемо з позивного, Ірусь, ти не проти?
Так, так, давай.
Пане Віталію, «Стохід». Позивний звучить як назва річки чи епічного роману.
Угу.
Що в ньому від вас?
Тільки назва річки. Це річка, якою я люблю майже кожного року, року, коли співпадає десь там чи відпустка, чи якісь інші моменти, сплавлятися на байдарках зі своїми друзями.
А це, я так розумію, ще і до того, як ви долучилися до війська, ви займалися цим.
Е, ні, взагалі почав сплавлятися з шістнадцятого року. Якраз це моя перша сплав був теж з ветераном, е, моїм земляком. Е, він мене на це підтягнув, і коли ти цими сплавнями стохідськими сплавляєшся навколо на кілометри очерети, це не залишає, ну, незабутні враження, тобто туди хочеться повертатися.
дев'яносто третя бригада – це легенда серед українських військових. Як ви пояснюєте цю силу? У тренуваннях, у силі духу, у братерстві, у чому?
Е, тут все присутнє. По-перше, це одна із бригад механізованих, які були створені вже за час незалежності України. Тобто там є свої воїнські традиції, є традиції братерства, є традиції компетентного управління. Тобто в нас є офіцери, які, наприклад, в управлінні бригади, які вже вислуга там, ну, вже понад кілька десятків років. От. Тобто є свої традиції, і це, і, звісно, виховання, поповнення, стержень сержантський, тобто такий хребет створений. І в всьому сила, в першу чергу, бригади.
Сьогодні день, коли ми вшановуємо пам'ять захисників Донецького аеропорту, і багато хто називає Донецький аеропорт новітнім символом української незламності. А, як ви це відчували в той час, коли пішли боронити країну в... Ну, це був не найпопулярніший напрямок, скажімо, скажімо відверто, це був не двадцять другий рік, коли в Києві видавали автомати на Оболоні, і чоловіки йшли, і були черги в військкоматах.
Ну, вже в чотирнадцятому році, це осінь, хоча я прийшов влітку, в кінці літа чотирнадцятого року добровольцем, це вже була така відома, відомий один з напрямків, де можна сказати так, кувалася воїнська слава Збройних сил, яку кували дуже багато різноманітних підрозділів, як Збройних сил, сил спеціальних операцій, добровольчих різних формувань. От. І, відповідно, коли ми вже заїхали там, наприклад, в листопаді дві тисячі чотирнадцятого року в зону АТО, а оскільки в нас був новосформований підрозділ, тоді теж була недостача певна з технікою. От, і дехто з нас жартував, що от яке ми можемо завдання зараз виконувати, якщо в нас немає бойової техніки. І хтось з хлопців сказав, що каже, може, нас в ДАП заведуть. І одне з таких моментів, я пригадую, що вже з'явилися шеврони кіборги, там, ну, певний такий, якби, якісь амбіції, визнання, от воно військовим воно це все притаманно. І, відповідно, що хотілося туди попасти. Я вам скажу, що ті, хто не всі туди змогли попасти, хто, хто хотів, зокрема, навіть з нашого підрозділу.
А особисто для вас це була боротьба за територію чи за щось інше?
Конкретно в тому моменті це була не боротьба за територію. Ми не, не, я на той час не усвідомлював всіх моментів, які, от, що відбувалося навколо ДАПа, що це, наприклад, це був плацдарм, який би дозволив, якби в нас було достатньо підготовлених резервів, зайти в сам Донецьк. От, е, тому це була більше така боротьба духу, е, бажання виконати наказ, тому що до останніх моментів, коли там аеропорт був, термінал новий підірваний, наказу на вихід не було. І ніхто не відступився, ніхто всупереч наказу не вийшов звідти, тільки після того, вже коли був термінал підірваний.
Пане Віталію, а що вас змотивувало у чотирнадцятому році стати добровольцем, йти захищати країну?
Я розумів, що я нормальний чоловік, у мене дві руки, дві ноги, голова. Хоча я не, не проходив ніякої строкової служби, от, але по життю, от, ну, напевно, якісь ще відголоски, напевно, цього виховання, яке було притаманне більше Радянському Союзу, коли там е, на так званій перемозі ці всіх виховувалися певні покоління. От, і мене завжди тягнуло до, ну, от, до зброї, до форми і тому подібне. Але, ну, на той час, за релігійними переконаннями, от в мене було такий момент в житті, е, я не проходив службу строкову. І вже от коли оці відбулися події Революції Гідності, е, анексії Криму, завору... вже перші бої на Донбасі відгриміли, ну, багато, багато, відверто скажу, хлопців, моїх товаришів жили з цією думкою, от, що треба долучатися, треба щось робити.
Угу.
От, і я довго розважував, я з тих людей, які е, ніколи не приймають рішення майже, ну так, от, одномоментно, мені треба довго подумати. Да.
Емоційно, так? Ви більш зважено.
І я прийшов, прийшов в військкомат, пройшов медкомісію, і все, і долучився до Збройних сил.
Як би ви пояснили людині, яка нічого не знає про війну, що означає захищати Донецький аеропорт? От саме в тих умовах, які вони були, які емоції домінували тоді?
В тих умовах.
Страх, лють, можливо, щось інше.
Е, лють, відчай моментами, е, жаль до своєї сім'ї, тому що, ну, от в мене особисто і в багать, ну, в більшості хлопців, які на той час там зі мною були, були моменти відчаю, коли ми не вірили, що ми звідти вийдемо живими, і вже приходилося змиритися з тим, що ти, ну, ну, от так е, вирішила доля чи вищі сили, що ти там маєш залишитися. От. І от е, це була такі постійні такі емоційні гойдалки, тобто ти тут а ти працюєш, відстрілюєшся, там, надаєш допомогу пораненим чи відтягуєш поранених. Тут бували моменти, коли на тебе просто градом там ллються сльози. Ти там приходить думка там про сім'ю, і там сльози потекли, але ти тим не часом заряджаєш патрони, відстрілюєшся, ведеш вогонь. Тобто таке от постійно. І це, ну, дійсно, це було е, важко, от, але, але це було.
А скажіть, будь ласка, ось все, що ви пережили, це більше емоційна, психологічна рана для вас, чи що? От все, що то ви от розповідали і переживали, я... це для вас рана чи броня, от особисто, все, що ви пережили?
Е, відразу десь п'ятнадцятий рік, це особливо перші е, дні після того, ну, я отримав поранення, мене е, евакуювали, ще вдалося евакуювати. І коли вже я був е, в лікарні, е, прийшла звістка, що термінал підірвало. Ми думали, що взагалі всі хлопці загинули, хто там. О, це була рана, і вона була такою, хоча я потім дізнався, що є хлопці, які вижили, які пройшли полон. Е, але вона була раною десь на протязі, напевно, п'ятнадцятого-шістнадцятого року. Потім це дійсно стало для мене броньою. Тобто е, це був досвід, який я використовував вже в сучасній війні. О, це була мотивація, тому що це на, на мене накладало певну відповідальність. А в порівнянні з сучасною війною, повномасштабним вторгненням, ну, це взагалі, тобто, скрізь, скрізь по всій протяжності лінії фронту, незважаючи наскільки гарячий цей напрямок, хтось стоїть в цих окопах, виконує свою роботу, логістику, евакуацію, надає пораненим. От тому я б не хотів би, коли про мене там будуть говорити там хтось, оце кіборг там чи ще щось, щоб цим принижували інших військовослужбовців.
Це вже наша робота, пане Віталію, щоб ми розповідали більше про інших військових.
Угу.
І оця героїзація, але в доброму сенсі, в доброму розумінні цього слова, вона діставалася абсолютно усім, наскільки це можливо, захисникам усіх напрямків. Але дякую, що ви це підкреслили.
Так.
Це відсутність марнославства, знаєте. Так. Це, це дуже важливо і це дуже приємно, що ви це проговорили в нашій зустрічі. В мене питання.
Тому що багато хто цього навіть і не говорить, і не знає.
Ні, багато просто хто не, багато хто не знає. Так, коли ти чуєш це від військового, ти розумієш, є авторитет цим словам.
Так.
Ви там були, і ви відповідаєте за кожне слово, і ви навели прекрасні приклади для розуміння нас і для розуміння глядачів.
В мене є до вас питання, чи є у вас якісь традиції, пов'язані з цим днем? Можливо, зателефонувати тим, хто був поруч з вами під час оборони Донецького аеропорту, або згадати тих, кого вже поруч нема. Теж для того, щоб, знаєте, ми ж потрошку вибудовуємо культуру е, кожного з цих днів пам'яті.
Так, так, ми виховуємо.
І як, як, як не з вами це розуміти?
Однозначно, у нас була традиція, ну, вона зберігалася до повномасштабного вторгнення так більш масштабною, тому що колектив нашої саме роти дев'ятої, от, він був більш такий ем, згуртований. І кожного року до когось з хлопців, у нас в ДАПі загинуло шість бійців, зокрема з нашої роти, але ми заїжджали, ми ніколи там не минали, якщо проїжджали поруч е, е, хлопців з інших рот. Ми з'їжджалися там на кладовище, коли більше гуртом, коли просто по окремості, там я, наприклад, з дружиною, бувало, їздив до когось з своїх бійців. Вчора, наприклад, але вже в зв'язку з повномасштабним вторгненням, тому що більшість хлопців наших, які зі мною на той час служили, вони зараз проходять службу, військові, дехто, на жаль, вже загинув.
Воюють.
От. І от вчора я повертався з відрядження з Львівщини, ми проїжджали, я проїжджав через Нововолинськ, там в мене похований побратим, який, зокрема, був зі мною на позиції, з нашої роти, дуже крута людина, це Вадим Демчук, позивний Дим. Заїхав до нього так на кілька хвилин, але ти стараєшся, ну, в ці моменти згадати цих людей, тому що поки ти їх пам'ятаєш, поки ми пам'ятаємо, поки люди живі.
Ми дякуємо за цю теплу, відверту і важливу розмову. У нас в гостях сьогодні був головний сержант дев'яносто третьої окремої механізованої бригади, захисник Донецького аеропорту Віталій Стохід П'ясецький.
Ми невимовно вдячні вам за захист. Хай Всесвіт оберігає вас і ваших побратимів. І я дуже хочу побачити вас у нашій студії після закінчення війни живим, здоровим, цілим та неушкодженим. Домовились?
Домовились.
Чудово.
Дякую.